Дівчат, всім привіт! Підготувала для вас сьогодні дуже класні комплекти. Є варіанти без каміння, без вставок, є з фіанітами. Дівчат, щодо відправок хотіла сказати Укрпоштою. Я вчора не змогла відправити міжнародні посилки, тому що не працювала програма. А сьогодні Укрпошта вирішила змінити свій графік і працювати до 13 години, тому поїдуть вже в понеділок. Хто чекає міжнародні посилки, трошечки затримка вийшла. Я ще хотіла, дівчат, вам сказати, що зараз досить швидко, аби не взурочити, доходять посилочки міжнародні. Особливо там Ізраїль, Німеччина взагалі, ну, швиденько. Німеччина ось остання посилка за 9 днів доїхала, це взагалі швидко. В Ізраїль 2, ну максимум 3 тижні йдуть. Звісно, є виключення, проте зараз дуже класно працює пошта, тому хто хвилювався, боявся замовляти, ви можете на цей рахунок не турбуватись, все доходить. Дівчат, першим подивимось дуже класний комплект без каміння, 19,5 розмір каблучки, подивіться, яка краса. Каблучка і підвіска за діаметром однакові, а сережки дрібніші, зараз вам скажу. Тут 3 см діаметр, тут 1,8. Дивіться, сережки з вагою всього 5,16 грам, легенькі, застібка. Інші розміри можна замовляти, стосуються всіх майже моделей, там є декілька виключень. Деякі можуть бути в наявності, деякі потрібно очікувати. Кому цікаво, пишіть. Каблучка 11-18 грам, ось така шинка. Дуже стильно виглядає, зверніть увагу на комплект. І підвіска 8,24 грами, ось таке вушко, шкіряний жгутик сюди можна додати. Дівчат, вартість повного комплекту 2810 гривень 77 доларів. Кому хочеться окремо, також можливо, пишіть в особисті повідомлення. Далі, дівчат, наявності ось такий класний комплектик з рухомими сердечками, 19 розмір каблучки. Дівчата, сюди, знаєте, що можна дозамовити? Тоненький такий ланцюжок і ніжне кольє. Там також буде по декілька сердець. Їх там небагато і дуже ніжно виглядає. Кому цікаво, напишіть, відправлю вам фото. Клас, дуже оригінально. Вага каблучки 7,70 грам. Вага сережок 6,65 грам, англійська застібка. І вартість комплекту 1825 гривень 50 доларів.
Далі дивимося ось такий класний базовий комплектик з білими фіанітами. 18,5 розмір каблучки, інші можна замовити. А також можна замовляти з іншими кольорами камінчиків, проте треба уточнювати, які саме є. Кому цікаво, також пишіть. На кожен день класний комплектик, нічого зайвого, легенький і досить бюджетний. Сережки дивимось 6,98 грам, застібка. Довжина сережки 3,2 см. Діаметр камінчику плюс ось ця оправа десь 1,7 см. Вага каблучки 3 грами, розміри повні тут ідуть. Так, і браслетик, дивіться, вага майже 22 грами, розмір регулюється 17-21 см. Застібка карабін. Це взагалі дуже класний діапазон по розміру, можна сміливо брати на подарунок, якщо не знаєте точну ручку, ну, майже всім підійде. Ось такий ланцюжок для регулювання розміру. І в кінці ще ось такий дрібненький фіаніт, дивіться. Дуже ніжна модель. І на ручці дивимось ось так. Погодьтесь, нічого зайвого, проте дуже цікаво виглядає. Дивіться, по вартості каблучка плюс сережки 1350 гривень, 37 доларів, і браслетик 2445 гривень, 67 доларів. Так, далі є один вільний комплект, який минулого разу багатьом дуже сподобався. Мабуть, комплектів 4 ми відправили, всі задоволені. Ось таке тут оксидоване срібло, листячко, 18 розмір каблучки по бірці, по факту трошечки більше йде, десь 18,3. Інші розміри можна замовити, також можна брати все окремо, кому як хочеться, кому потрібно, пишіть в особисті повідомлення. Вага каблучки 6,5 грам, каблучка 2 на 3 см розмір. Вага сережок 7-10 грам, ось така англійська застібка. До речі, існує ще один варіант сережок для цього комплекту з підвісною частинкою. Раптом кому цікаво, можна замовити. 1,6 на 2,8 см розмір сережок. Підвіска 5,88 грам, ось таке вушко середніх розмірів. Також можна жгут додати. Так, розмір, кажу вам, 2,5 на 5 см, це довжина з вушком. І дуже класний браслет, 20,5 грам вага. Довжина вказана за біркою 18-21 см, проте він трошки маломірить, точніше, я навіть не сказала, що трошки. На ручку підійде десь 15-18,5 см. Центральна ланочка величенька, ці дрібніші, застібка тогл. Ось так виглядає на руці.
Так, і кажу вам по вартості: комплект каблучка, сережки і підвіска 2265 гривень 62 долари. Повторюсь, можна брати і окремо. І вартість браслету 2190 гривень 60 доларів. А далі, дівчат, улюблений ваш комплектик з розсипом ось таких класних синіх фіанітів. Є 18 розмір каблучки і 18,5. Проте сережки лишились одні, можна взяти каблучку окремо. Також цей комплект існує в білих фіанітах, і є ще в наявності з чорними, там каблучка 16,5, кому цікаво, напишіть, покажу вам фото. Тут дуже класні сережки, вони об'ємні, але не важкі, 7,63 грами. Довжина сережки 3,7 см. Вага каблучки 3,82 грами. А також, можливо, ще замовити з червоними, також буде красиво камінчиками. Вартість комплекту 2570 гривень 71 долар. Дівчата, є ще один комплект з таким кольором фіанітів, 18 розмір каблучки повний. Широка така модель, і каблучка і сережки. Дуже ефектно виглядає, дивіться. Ширина каблучки 1,4 см і ширина сережки 1,2 см. Вага каблучки 5,15 грам. Вага сережок 6,82 грами. Цікава така застібка, дивіться. Дуже красиві. І вартість такого комплекту 2885 гривень 79 доларів. Далі, дівчат, ось такий незвичайний сет без каміння, 18,5 розмір каблучки, проте тут, бачите, можна трошечки відрегулювати. Класні дуже сережки. Також існує жорсткий браслет схожої форми. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Інші розміри також можна замовити. Сережки 5-12 грам, застібка. Класно сидять. Довжина сережки 3,3 см, довжина каблучки 2,7 см. І за вагою вона, зараз вам кажу, 4,25. І вартість комплекту 1210 гривень 33 долари. Далі, дівчат, є вільний комплектик з культивованими перлинками. Минулого разу також багатьом сподобався. 18,5 розмір каблучки. Хто там замовляв більше-менше, ще чекаємо. Він такий лаконічний, класичний на кожен день і не тільки. 6,43 грами сережки за вагою, застібка. Довжина сережки 2,5 см, а діаметр перлинок десь сантиметр.
Каблучка 3,65 грам за вагою. І вартість комплекту 1825 гривень 50 доларів. А далі, дівчат, ось така незвичайна є модель каблучки в наявності. Тут 18,5 розмір. Вона складається з ось таких двох частей. Я не можу сказати, що вона незручна, дівчат. Дуже цікаво. Зверніть увагу, 6 см довжина. І тут дивіться, ось ця нижня частинка, вона роз'ємна, тобто можна трошечки регулювати. Тому що нас хвилює за розміром саме ось ця нижня частина. Дівчата, в неї приємна дуже вартість на свою вагу 1100 гривень 30 доларів. Далі в 19 розмірі є ось така класна каблучка 7,38 грам за вагою. Десь 2 см ширина, срібні такі кульки. І вартість 880 гривень 24 долари. Далі, дівчат, лишилась ось така класна розпаровочка з комплекту, 17,5 розмір каблучки, 6,91 грам вага. А тут ось такий шикарний розсип білих фіанітів. Розмір, бачите, трошечки можна підрегулювати. А сережки мають також ось таку форму, проте меншу. Можна їх дозамовити. Також цей комплект існує з ось цим синім класним кольором. Може бути чорний, червоний. Можна зараз взяти каблучку, а сережки потім, коли прийдуть. Довжина каблучки 3,5 см. І вартість 1460 гривень 40 доларів. Дівчата, останнє, що я вам покажу, ось такі сережки-гвіздки, 2,41 грами вага. На бірці вказано, що це реконструйований агат, проте вони виглядають як перламутрові. Я не знаю, чи це помилка. На вигляд 100% перламутр. Тут гвіздки на закрутках ідуть. Діаметр камінчику 8 мм. І вартість 440 гривень 12 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!